Прямі А Б і С Д перетинаються в точці О. А Б, С Д. При цьому утворюються вертикальні кути А О С і Д О Б, які будуть рівними. Отже, кут А О С дорівнює кутові Б О Д. Нам відомо, що промінь О Е бісектриса кута А О С, тому цей промінь поділи, поділить кут А О С на два рівних кути. Кут А О Е дорівнює кутові Е О С. Отже, кут А О Е дорівнює кутові Е О С. Крім цього, О Ф бісектриса кута Д О Б. Тому вона кут Д О Б також ділить навпіл. Але так як кути А О С і Д О Б були рівними, як вертикальні, то й половинки у них рівні. Тому я показую далі, що ці кути також однакові по однаковій кількості дуг показую. Тому далі можна продовжити і написати, що це буде дорівнювати кутові Д О Ф і далі кутові Б О Ф. Нам потрібно знайти величину кута Е О Ф. От оцього кута. Кут Е О Ф ми можемо записати як суму кута А О Е, А О Д і Д О Ф. От цей, цей і оцей. Це кут Е О Ф. Якщо ми подивимося на те, що ми писали попереду, то, наприклад, ми можемо замінити от в цій рівності кут Д О Ф рівний, рівним йому кутом Е О С. Вони ж рівні, рівні. Тобто замість кута Д О Ф я написати можу в цій рівності кут Е О С. Тому будемо мати Далі подивимося, якщо ми знайдемо суму А О Е кута і Е О С, от у нас на малюнку, А О Е, Е О С, це буде кут А О С. Тобто ми напишемо далі так, що це кут А О С і плюс кут А О Д. А от разом кут А О С і А О Д – це кут С О Д. А так як С Д у нас пряма, то кут С О Д розгорнутий кут, отже його величина сто вісімдесят градусів. Тому кут Е О Ф також дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто бісектриси даних кутів будуть утворювати пряму, лежати на прямій. Наступне завдання. Прямі А Б і С Д перпендикулярні, а отже кут С О Б, С О А, кожен з цих кутів дорівнює дев'яносто градусам. Тобто я можу записати, наприклад, що кут А О С дев'яносто градусам дорівнює. О К бісектриса кута А О С, отже, вона цей кут поділить навпіл. Тому цей кут сорок п'ять градусів і кут К О С також сорок п'ять градусів. Кут А О К дорівнює кутові К О С дорівнює сорок п'ять градусів. Нам потрібно знайти кут між прямими О К і О Б. О К, О Б, ну, здається, що це кут К О Б. Йде мова про цей кут. Але пам'ятаємо, що в даному випадку йде мова про кут між прямими О К і О Б. От одна пряма О К, от вона ця пряма. А О Б – це фактично пряма А Б. Кут між двома прямими, що перетинаються, це менший з кутів, які утворюються при перетині. Він завжди е, буде не тупим кутом. Тобто гостре, можливо, бути прямим кутом. Якщо подивитися в даному випадку кут між К О і А Б, то видно, що от він цей кут. Кут, наприклад, А О К, який дорівнює сорок п'ять градусів. Таким чином, кут між даними прямими буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Наступне завдання. У нас прямі А Б і С Д перпендикулярні. Відома довжина А Б, відома довжина О Б. Потрібно знайти відстань від точки А до прямої С Д. Для того, щоб знайти відстань від точки до прямої, потрібно з цієї точки до прямої провести перпендикуляр. Тому в даному випадку довжина відрізка А О і буде відстанню від точки А до прямої С Д. А як знайти довжину відрізка О? Треба від А Б відняти О Б. Отже, А О буде дорівнювати дев'ять відняти три, шість сантиметрів відстань від точки А до прямої С Д.